Дуже багато підприємців, які путають стратегію зі стратегічною сесією.
Як трансформувати наш продукт, і ні в кого не залишається питань.
Це ясність. Одне слово.
Що за чим робити, яка послідовність дій?
А нам наймати 3 менеджерів з продажів чи 10. Егегей, да, давай, там все, зараз світ покоримо наш.
Угу. Ми всі на оптимізмі, на драйві, на куражі, все супер.
Ми говоримо вже не про вартість стратегічної сесії, а про цінність, яку вона приносить.
Усіх вітаю в ефірі бізнес-подкаст «Фаундери». Корева Павло та Буряк Роман з вами. Сьогодні рефлексуємо на випуск з Олесею Архіповою про стратегічні сесії.
До речі, Олеся в випуску розповідала, що дуже багато підприємців, які путають стратегію зі стратегічною сесією. Тому, кому це важливо, обов'язково дивіться випуск, а ми продовжуємо.
Якщо одним словом, що тобі найбільше запам'яталося, як би ти охарактеризував би одним реченням випуск з Олесею?
Це ясність. Одне слово – ясність. І одне, навіть не речення, а слово.
Одне слово – ясність.
Чому? Тому що це, мені здається, прям дуже влучно вона сказала, що стратегія потрібна для того, щоб у власника була ясність, що йому робити. Якщо перекласти на людську мову, так як ти часто просиш це робити, це ми розуміємо, хто ми, що ми, що ми продаємо, кому ми продаємо, які болі ми закриваємо, страхи, третє, п'яте.
Угу.
Тобто у нас у всьому бізнесі є ясність, і ми потім не витрачаємо час на те, щоб розбиратися, ми сюди біжимо чи сюди.
Угу.
Нам наймати HR чи рекрутера, а нам наймати 3 менеджерів з продажів чи 10. Тобто у нас є ясність, і ми просто беремо і фігачимо на результат.
Додам трошки контексту. Ясність в процесі трансформації. Я, наскільки зрозумів, результатом стратегічної сесії на виході має бути трансформація вашого бізнесу, і в результаті має бути, наприклад, односторінчатий або декількасторінчатий документ, який вносить в голову власника, а також команди топ-менеджерів, в ідеалі всієї команди ясність, як нам трансформувати нашу компанію, як трансформувати наш продукт, і ні в кого не залишається питань, ні в кого не залишається туману в голові, особливо в період нашої турбулентності, в період нашого сюрреалізму, що за чим робити, яка послідовність дій.
До речі, якщо повернутися на крок назад, то взагалі потрібно сказати про те, що потрібно проводити стратегію, точніше стратегічну сесію, тому що більшість підприємців, на жаль, не використовують цей крутий інструмент і рахують, що це така якась історія, яка потрібна тільки для міжнародних корпорацій, великих мільярдних бізнесів, а нас тут 3, 5, 7 людей, ми продаємо там умовно.
Яка стратегія?
Яка стратегія?
Про що я буду стратегувати? Ми про це говорили з тобою в самому першому випуску рефлексії, Про контрактпол, про організаційну структуру.
Звісно.
Для того, щоб провести якісну стратегічну сесію, у вас, по-перше, повинен бути час на це. По-друге, щоб її виконувати, теж потрібен бути час, і має бути твереза, холодна голова, щоб її реалізовувати, але не своїми руками, а руками найманих працівників.
Угу.
І тому ми піднімали таку історію про важливість виводу власника з операційної рутини. Але сьогодні про стратегічні сесії.
До речі, Олеся прикольну історію сказала, що більшість людей путають підприємці це поняття, і наскільки я зрозумів, що стратегія – це саме тоді, коли ми робимо ясність по нашому бізнесу, а стратегічна сесія – це просто інструмент, тому що як ми напрацюємо цю ясність, якщо ми не проведемо стратегічну сесію.
І одне без іншого неможливе, якщо ви в операційній рутині, ви не можете працювати над стратегуванням, ви не можете проводити стратегічні сесії. У вас виключно 2D-картинка. Нам потрібно завжди тримати в фокусі, що нам потрібна 3D-картинка, об'ємне бачення бізнесу, helicopter view, по-різному називають, тоді в нас є шанси вижити.
Як ми це робимо в наших бізнесах? Ми, на жаль, так як і всі підприємці, робимо це в грудні, в січні, хоча Олеся нам сказала, що саме всі звикли так робити, але ви можете робити собі стратегічну сесію і посеред року, і літом, і влітку, і восени.
Угу. Угу.
Ну, коротше, просто всі звикли чомусь в кінці року або на початку року.
Угу.
І ми також відносимося до числа цих підприємців, але до тих, які роблять стратегічні сесії. І ось ми як робимо в наших бізнесах. Ми в будь-якому випадку в грудні починаємо накидувати уже ідеї, да, на скрипт на 25-й рік.
Угу. Скелет.
В січні його там дописуємо, обов'язково потім робимо з нашим CEO, який вже підтягує більш тверду історію, тому що вона володіє там краще, як ми з Романом взагалі, в принципі, володіє цифрами.
Цифрами.
Да? Тобто доупаковуємо цю історію, потім ми підключаємо обов'язково наших топ-менеджерів, з ними пропрацьовуємо наш план. І саме головне, те, що я рахую, мало хто робить, і ми про це чуть пізніше з вами поговоримо, і також ці слова підтверджує і Олеся, саме головне, ми переносимо це в план, який потім реалізуємо.
Так, роздроблюємо цю дальній горизонт на найближчі тактичні ходи в діаграмі Ганта, наприклад. Ставимо відповідальних, ставимо дедлайни, і тоді стає більш прозоро і зрозуміло. Але ще раз, ключова історія – це просто помріяти, більш приземлитися, розписати тактичні кроки, теж все, що ми настратегували, розписати на щоденну матрицю нашого робочого дня, щоб усі відділи, люди і так далі розуміли, що їм робити. Тому важливий цей єдиний інформаційний простір і так далі. Але все починається з стратегічної сесії.
Да, і ми з Олесею також піднімали це питання, верніше, вона ділилася своїм досвідом, що дуже багато підприємців, на жаль, після того, як провели стратегічну сесію, нічого не роблять. Тобто вони там егегей, да, давай, там все, зараз світ покоримо, про наш продукт всі дізнаються і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в них оця ейфорія, бо вони всі разом, вони, скоріш за все, якщо це Там фірма бізнес побільше, вони, можливо, навіть виїхали кудись, і вони там, не знаю, да, і
Угу. Так. Вони в дуже піднесеному настрої, а потім вони на наступний день розбиваються об реалії сьогодення.
операційної діяльності своєї, да.
Так.
Вони назад повертаються в рутину і такі, блін, яка сесія, яка стратегія?
І наступає момент ремісії, отрезвіння, похмілля і так далі.
І відкату.
І тому ми дійшли з висновку. Дуже класно працює наша практика роботи з менті. Ми усім, хто до нас звертається з різними запитами, рекомендуємо наступну річ. Щоб це була прям ідеальна картинка, нам потрібно декілька складових. Перша складова – це проведення стратегічної сесії, бажано з зовнішнім організатором, медіатором і так далі, де ви визначаєте, куди ви йдете, для чого ви, хто ви, визначаєте продукт, вашу ціннісну пропозицію і так далі.
Для чого?
Потім ви повертаєтеся до нас, як до менторів, які вам не дають зійти з праведного шляху реалізації цієї стратегії. Тобто ми регулярними зустрічами, регулярним менеджментом, психологічною підтримкою, без цього ніяк, допомагаємо власникам реалізувати той односторінчатий план, який з'явився після проведення стратегічної сесії. Тому, повертаючись, чому це не працює? Тому що дійсно стратегічна сесія проводилася, ми всі на оптимізмі, на драйві, на куражі, все супер. Настає понеділок, і все здається, типу, не таким же, в принципі, і прикольним, як ми вчора говорили, насправді. І дуже велике бажання якось повернутися в свою печерку і закритися, і робити все так, як ми робили. А це одна з найбільших помилок. Якщо ми хочемо нових результатів, нам треба робити щось по-іншому. І тому нам на цьому шляху, ще раз, дуже важлива психологічна підтримка, підтримка бізнес-менторів, які трошки вмотивують, трошки дисциплінують. Це створюється момент підзвітності, ми дуже це любимо, тому що дуже часто буває, що наші менті, вони одинокі в бізнесі, і вони самі на себе покинуті. Немає партнера, в кращому випадку цим партнером є дружина, хоча ми це дуже не вітаємо. Дружина – це дружина, а не бізнес-партнер. І тому ми якраз допомагаємо цим покинутим, одиноким власникам бізнесу не зійти з цієї дороги трансформації.
І тоді ті кошти, які ви проінвестували в стратегію, в розробку стратегії, проведення стратегічної сесії, вони повернуться вам іксами. Чому? Тому що якщо ще раз ми зробимо стратегію і просто положимо в шухляду, то від цього нікому краще не стане. Да? Тільки у вас буде негативний, скоріш всього, досвід, і ви таки на наступний раз не піду я вже в цю стратегію вкладати декілька тисяч доларів в те, щоб положити в стіл. А якщо ви хоча б частину з неї реалізуєте, тобто все-таки розкладете на детальний план і будете регулярним менеджментом цю історію контролювати, і ви зробите, і саме головне, команда ваша побачить і повірить в свої сили і у ваші сили, тобто це буде така синергія. Ми говоримо вже не про вартість стратегічної сесії, а про цінність, яку вона приносить. І тоді вже не важливо, скільки коштує стратегічна сесія. Тому що якщо взяти стратегічну сесію, наприклад, з Тоні Робінсом, то я думаю, вона вимірюється в мільйонах доларів.
Так.
Але ту цінність, яку він дає, і ті результати, які після цього видають люди, я впевнений, що вони перекривають вартість цієї сесії в декілька разів.
Тепер давай піднімемо важливе питання про як відрізнити успішну стратегічну сесію від неуспішної. Я розповім свій приклад, ти, можливо, доповниш або мене поправиш. От у нас було багато стратегічних сесій в рамках ContractPol, і деякі з них були успішні, деякі неуспішні. От неуспішною, я вважаю, яка, до речі, була одною з найдорожчих, бо це були значні гроші як тоді, так і зараз. Дуже проста ознака, чому вона, як на мене, стала неуспішною з одного боку, тому що не відбулося трансформації.
Угу.
Тому що ми крутилися довкола одного і того ж самого, того, що ми вже робимо, давайте будемо робити це більше.
Краще просто трошки, більше краще трохи.
Давайте будемо робити це частіше, давайте це будемо сильніше контролювати і так далі. Не відбулося трансформації. І була друга стратегічна сесія, не буду рекламувати, хто її проводив, яка теж дуже дорого коштувала, але в ході якої відбулася трансформація, яка перевернула суттєвим чином наш бізнес.
Друга стратегічна сесія.
Ми на виході отримали інший продукт для важливої глобальної великої цільової аудиторії і так далі. І все поїхало як по маслу. Отже, один з критеріїв, яким треба міряти успішні стратегічні сесії, це сила трансформації. Якщо компанія, яка продає вам послуги по проведенню стратегічної сесії, наводить вам приклади, кейси і так далі, в яких ви не бачите процесу трансформації, от була точка А, стала точка Б, навряд чи ця стратегічна сесія в вашому випадку буде успішною.
Кейси. Багато помилок підприємців, які йдуть на стратегічну сесію, у них немає цілі стратегічної сесії. От вони йдуть, тому що вони десь почули в Ютубі, хтось там з партнерів, з друзів розповів все, і я собі зроблю. Але вони самі для себе не розуміють. А другі – це цілі, для яких не потрібна стратегічна сесія насправді. Наприклад, ціль продавати більше, вам не потрібна стратегічна сесія. Принаймні по компанії. Вам, можливо, потрібна стратегічна сесія по розділу маркетинг. Да, але ми зараз з вами в цьому випуску говоримо про стратегічну сесію, про стратегію компанії в цілому. І якщо вам просто збільшити продажі на 50, там, 20, неважливо наскільки, вам не потрібна стратегічна сесія компанії. Ну як, вона важлива, потрібна, але вам швидше і простіше зробити стратегічну сесію конкретно по даному напрямку і зробити цей результат, іти далі. Я згідний про те, що якщо ми говоримо про стратегію компанії в цілому, це тільки через трансформацію. Якщо нема трансформації, тоді нам не потрібна ця стратегічна сесія в даному ключі. Якщо нам потрібно більше людей, більше продаж, більше товару, то ми тоді проводимо стратегічні сесії по конкретному направленню. Люди, товар там чи продукт і, наприклад, лідогенерація.
Угу. Угу.
І вирішуємо точково питання в кожному там сегменті нашого бізнесу.
Давай ще раз розберемося з поняттями. Ми для себе виводимо, це не догма і не Вікіпедія, але ми для себе так домовилися. Ми розділяємо стратегічні сесії на персональні. Це коли я працюю, наприклад, або з психологом, або з медіатором, або з коучем, або з ментором над якимись своїми історіями, про що я, самоідентифікація там і так далі, мої цінності, місія, цілі там і т.д. і т.п. Бо часто буває, коли ну, є деякі певні проблеми в голові власника, і вони одразу перекладаються на проблеми, трансформуються в проблеми компанії. Значить, наступний вид – це корпоративна стратегічна сесія, в ході якої ми, ну, там, в ідеалі маємо отримати трансформацію компанії. Третій вид – це, наприклад, стратегічна сесія в продуктовому розрізі, яка стосується, власне, продукта або послуги, яку ви продаєте. І результатом її теж, можна сказати, успішним можна вважати той випадок, коли трансформувався ваш продукт. Можливо, не вся компанія повністю, що ви, наприклад, з продуктової стали сервісною, а трансформувався якийсь продукт, або якась категорія, або якийсь підхід до якоїсь категорії і так далі. Тобто ми працюємо в ході третього виду стратегічної сесії, працюємо над продуктом здебільшого.
Я, до речі, згадав ще одну з найпоширеніших помилок, про яку ми говорили з Олесею на подкасті. Це те, що на стратегічній сесії приймають участь не ті люди, які повинні приймати. Типу, якщо на стратегічну сесію не прийшла саме головна людина, яка приймає рішення в компанії, то стратегічна сесія, на жаль, не відбулася. Чому? Тому що всі там подумали, придумали, вирішили, але коли це принесли на стіл людині, яка має цю стратегію впроваджувати, вона каже ні, і все. Тому дуже важливо підійти до формування команди проведення стратегічної сесії і взяти людей дійсно, які відповідають, точніше, будуть відповідати за execution цієї стратегічної сесії у вашу компанію.
А бувають ще випадки, коли на стратегічну сесію не запрошують людей, які своїми руками роблять результат. І ці люди часто в собі мають теж багато відповідей на багато питань, які стосуються масштабування.
Угу.
Бо, наприклад, власник, він на своєму рівні взагалі там деколи не розуміє, що відбувається там в логістиці, які проблеми є в там бухгалтерії чи ще щось. І коли ці представники цих відділів з'являються на стратегічній сесії і не просто сидять як меблі, а коли вони залучені до стратегічної сесії, коли перед ними ставляться питання, вони дають щирі відповіді, що ми не зможемо це зробити, бо є отакі проблеми. Це холодний душ для власника, як правило, це соромно перед медіатором, але це якраз і є відправною точкою по трансформації, бо часто буває, що трансформація неможлива, бо її будуть саботувати люди на місцях, буде саботувати команда, І все залишиться як є, тому що ви не прибрали оці блоки.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте плюски ті, хто робить стратегічну сесію в себе в бізнесі, і мінус ті, хто не проводить. І цікава особлива думка тих, хто цього інструмента не використовує. Якщо вам не складно, напишіть декілька слів, чому ви не використовуєте цей інструмент. А також не забувайте підписуватися, ставити лайки, тому що це дуже важливо для алгоритмів Ютуба, щоб він вище і ще вище показував наші відео з Романом, якщо вони вам, звісно, подобаються.
Отже, стратегічні сесії потрібні всім. Стратегування – це наш інструмент номер один. Друзі, всім гарного дня, всім бачення стратегій, ясності в їх виконанні. Підписуйтесь, ставте лайки. Радий був бачити.
Всім пока.